Шановне товариство, це відео я роблю, можна сказати, випадково, бо наміри були зробити зовсім інше відео з оглядом зовсім іншої мапи. Аби нарешті поставити остаточну крапку, задля пояснень я скористався мапою Алена Малле з його географічної праці, яка була опублікована у Парижі у тисяча шістсот вісімдесят третьому році, але після деяких міркувань було вирішено зробити окреме відео з вже сказаної праці або просто з атласу Алена Малле. Це доволі вичерпно на той час багатотомне видання, яке відомо своїми докладними мапами, відбитками світових костюмів, звичаїв, міст, релігій та ще й на додачу астрономічних мап, що робить цей атлас, відомий як опис світу, одним з найбільших, принаймні на той час, географічних атласів. Зараз ви бачите скан з української Вікіпедії стосовно самого Алена Малле. І ось з української Вікіпедії ми можемо дізнатись, що на своїх мапах Ален Малле відображав як Україну, так і територію, яка через поребрик існує поряд з Україною. Мова йде про Московію. Саме так цю територію у сімнадцятому столітті називав Ален Малле. І все це відбувалось вже за часів нової Романовської династії. А ось московицька Вікіпедія ані словом про всі ці факти не каже. Втім, московити знали цю працю, бо вона була перекладена Іваном Зотовим для московицького царя. Іван Зотов – це син більш відомого Зотова, який був вчителем Петра Першого і який залишив свої спогади, що Петро Перший був настільки тупою людиною, що не міг оволодіти найпростішими математичними діями. Ось московити і сперечаються з цього приводу, як така людина, я маю на увазі Петра Першого, яка відзначалась своєю тупістю, могла оволодіти, як йому приписують, великими знаннями. Але факт залишається фактом. В московицькій Вікіпедії ані словом не згадуються мапи Алена Малле. Тепер давайте перейдемо до першої мапи з атласу Алена Малле, яка відображає Велику Татарію. Всім прихильникам Тартарії я вже зауважував, що я користуюсь слов'янською вимовою, а не французькою чи то англійською. Якщо ви бажаєте вірити у французьку чи англійську Тартарію, я вам не заважаю в це вірити. Але насправді існувала Татарія або Велика Татарія, яка межувала з Чиною, тобі ж Китаєм, Індією, Персією та Московією. Якщо ви пам'ятаєте, то на деяких картах Московію зображують як частину Великої Татарії. Втім, це не головне, і сперечатись з цього приводу ми не станемо. Зафіксуємо лише те, що на цій мапі ми бачимо Московію і не бачимо жодних ознаків якоїсь там Росії. Окрім того, Північний океан на цій мапі позначен як море Татарське. Щоб не було жодних сумнівів, що на умовний тисяча сімсотий рік навіть самі московити не знали, що вони живуть на Росії. Я ще раз наведу мапу Семена Ремізова, де московит своєю рукою вже за життя Петра Першого свою територію називає Великою Московією, яка межує між іншим з Золотою Ордою. А Сибір Семен Ремізов вже на європейський манер, бо він був людиною освіченою, теж називає Великою Тартарією. Втім, що можна взяти з фіноугрів? Отже, і Алан Малле, француз, який у своєму житті, на своє щастя, між іншим, знати не знав жодного московита, стверджував, що йому так звана Росія зовсім невідома. Так і Семен Ремізов знати не знає про існування якоїсь там Росії. Йому відома тільки Московія. І все. Наступне. Ми можемо знайти мапу Польщі, або, краще сказати, Речі Посполитої. І ось на цій мапі ми можемо знайти і Литву, і Подолію, і землі, назву яких московити читають як Росія. Латиною тут написано Руссія, що ніякою Росією і не пахне, бо ці шість латинських букв у відомому нам порядку мають переклад і перекладаються як Русь. Так ось, землі Русі, що у перекладі означає Русь, ми бачимо біля славного міста Львів. Також на цій мапі ми можемо знайти Волинь, Україну, яка на цій мапі позначена з правого берега річки Дніпро. Але ж ви знаєте, бо на каналі Історія Русі було представлено багато мап, де політичний термін Україна переходить з правого берега річки Дніпро на її лівий берег. Але тут політичний термін Україна позначається лише на її правому березі. Тобто у тисяча шістсот вісімдесят третьому році Європа знала, що Русь, тобто Русія, або, як кажуть московити, Росія, таки існує, але існує вона на теренах сучасної України. Сам же політичний термін Україна також був відомий щонайменше французам, та й не тільки їм, але цим терміном позначались землі біля Києва і аж до самого Чорного моря. Втім, на цій мапі ми можемо знайти і Малу Татарію, які знаходяться з лівого берега річки Дніпро, тобто піддані кримського царя жили з лівого берега річки Дніпро, про що, між іншим, і казав Володимир Брониславович Білінський, вказуючи на те, що, якщо так можна сказати, державні землі кримчаків, які їм належали за тодішніми законами, доходили аж до Мещерська. А ось вище Мещерська Алан Малле фіксує існування території з назвою Московія, яка на заході межує з Литвою. З цієї мапи випливає, що на той час у Європі знали дойчей, які тут позначені як алемани, Польщу Велику і Малу, Туреччину, Подолію, Русь, Волинь, Україну, Малу Татарію і Московію. А ось Росії ніхто на той час не знав, бо її не існує. Росія – це світова містифікація, бо в Росії повинні жити росіяни, а московити стверджують, що на Росії живуть русскіє, що теж, між іншим, являється світовою фальсифікацією. Наступна мапа з атласу Алена Малле. Перемістившись на південь, ми побачимо землі Малої Татарії або землі кримчаків. Із цієї мапи випливає, що всі землі на півночі Азовського моря належать кримчакам аж до Іван-озера, а це озеро знаходиться біля Рязані. І хай московити після цього верещать, що, мовляв, Маріуполь, Таганрог, Бердянськ, Донецьк чи навіть саме Запоріжжя – це їхні ісконні землі. Так, на мапі Алена Малле Запоріжжя не позначене, але ми знаємо, що ані Запоріжжя, ані Донецьк, ані Маріуполь не мають жодного стосунку до московських орків. Втім, якщо звернутись до політичної ситуації приблизно на тисяча семисотий рік, ми з'ясуємо, що всі ці землі, які московити від своєї дурісті називають Малоросією, належали кримчакам або царю Малої Татарії. Ще одна мапа Алена Малле з його атласу. Тут він відобразив Європу. Кордони Європи пролягають по Дону, як ви бачите. На цій мапі ми не знайдемо ані Волині, ані України. Втім, ми знайдемо Польщу, Дойчію, Малу Татарію і Московію. Ця мапа з атласу Алена Малле дуже гармонійно лягає в всім відому мапу Лінгва Європи, між іншим, до якої ми доберемось. Але тут, у цьому відео, давайте вчергове зазначимо, що Європа на рубежі вісімнадцятого століття знати не знала про існування якоїсь там Росії. У Європі знали Московію, яку, між іншим, дуже часто саму Московію називали Татарією або на французький манер Тартарією, що, що відображено у літературних творах того часу. Тому, коли я кажу, що Московський улус не має жодного стосунку до історії Русі, це є історичним фактом, а самі московити не мають жодного стосунку до слов'ян. Всі корені цієї території сягають глибин лише Золотої Орди. Самі ж московити є рабами татарських ханів, які живуть за золотоординськими законами. Тому не Московія, тобто так звана Росія, а, наприклад, Казахстан чи то кримчаки мають спадкове право на землі, які на цей час називаються Росією, а насправді це Московія, або точніше, Московський улус Золотої Орди. На цьому будемо завершувати це відео. Залишайте свої думки, ставте вподобайки. Якщо вам цікавий такий контент, ви можете підтримати канал на Patreon. Потихеньку, але впевнено, ми крокуємо до перемоги. Слава Україні! Слава її Збройним силам!